Добрий день, хлопчики і дівчата! Давайте з вами разом пограємо у рухливу гру «СВІТЛОФОР». Давайте з вами пригадаємо, якого кольору і коли вмикається світло на світлофорі. СВІТЛОФОР – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний – зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око клипне лиш, будь уважним, оглянись, приготуйся тільки чітко перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить, але й тут не забувати все навкруг контролювати. Це Всеволод. Грати він нам допомагає, всі кулі за кольором швидко по обручах розкладає. Готові? Один, два, три, гру почни. Червоний. Малята, ви теж кульки збирайте, Всеволода перемагайте. Молодець, Всеволод. Малята, а ви впорались? Супер! А тепер збираємо жовтий. Зібрали? Добре. А хто ж був перший? Всеволод чи ви, малята? Супер! Продовжуємо гру, збираємо зелений. Відмінно ви попрацювали. Всі кольори зібрали. Всеволоду ручкою помахайте. Про правила дорожнього руху не забувайте. До побачення!